Добрий вечір, шановні друзі. Заключний фінальний матч Універсіади Вінниччини 2024 з волейболу серед чоловічих команд. На майданчику сьогодні 21 березня 2024 року. Тут у спорткомплексі Вінницького державного педагогічного університету Михайла Коцюбинського власна команда цього вишу. Вінницький державний педагогічний імені Михайла Коцюбинського, вони в темній формі ближче до нас. І команда Вінницького національного технічного університету, вони в такій помаранчево-чорній або чорно-помаранчевій формі. Аліна Чхань тренує команду Вінницького національного технічного. Володимир Поліщук тренує команду Вінницького державного педагогічного. І <laughs> ось він, Іван Гончарук, робить рахунок 2-0 у першій партії. Фінальний матч, переможець забирає все, переможений посідає друге місце. Формат матчу простий. Потрібно виграти дві партії в цьому матчі. І ось вже технічний бере перший пункт у цій партії на подачі Віталій Балават. Віталій Балават номер 4, якого ми знаємо по команді Вінницькі Соколи в волейбольній лізі Поділля. Зовсім недавно ми бачили у чвертьфінальних матчах. Ваут подає Віталій. До речі, він був заявлений минулого року в складі команди Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, але вже як у всеукраїнській спартакіаді. Там допускається троє волейболістів не з команди переможця, яка базова є, а троє можна брати трьох волейболістів з інших вузів. І ось уже рахунок 2-3. Відіграється потихеньку і команда Аліни Чхань на подачі шостий номер. Із тих, кого я знаю, зараз на майданчику технічного четвертий Віталій Блават, 11-й Дмитро Стаднюк і сьомий Олександр Загубін. Всі вони грають в команді Олександр Загубін. Ні, я сказав Вінницький Сокол. Ні, вони грають в складі команди Томашпіль. Томашпіль, звичайно. Віталій Блават четвертий, сьомий Олександр Загубін і 11-й пасуючий Дмитро Стаднюк. Томашпіль, вони посіли восьме місце.
Ну, а у Вінницького державного педагогічного трійця Суперліги – це 11-й Володимир Скорбатюк, пасуючий, це 7-й Іван Гончарук, 8-й Вадим Гончарук. Ну і ось перший номер Микита Мацера, він грає в складі команди Браїлов, це переможець регулярної частини волейбольної ліги Поділля. Не влучає зараз Олександр Загубін в майданчик, рахунок 6-2. Попереду майбутні педагоги. Також Ілля Слидзевський, центральний блокуючий ВДПУ під номером 3. Ми його знаємо по команді «Освіта». Вінниця, а вже в чемпіонаті Вінниці. Загубін забиває Олександр Загубін з другої спроби. Ми відмічали цього хлопця. Подивіться трансляції команди Томашпіль. 3-6. Ну, а Вінницький національний технічний університет є одним з лідерів вищої ліги чемпіоната Вінниці. Ну і хлопці також грають, я сказав вже, також в складі команди Томашполь волейбольної лізі Поділля. Ще відомий ліберо команди ВНТУ Олександр Тарануха, чемпіон Вінниччини серед юнаків 2006 року народження. Грав торік у волейбольній лізі Поділля в складі команди Вінницької обласної ДЮСШ. Олександр Тарануха, номер перший. Ну, а на подачі зараз Вадим Гончарук, Шульга, один з двох братів-близнюків. Подача у нього силова, ось така. Тарануха піднімає, Стаднюк пасує, і 12 номер в атаці. Ліберо піднімає цей м'яч. Що там? Чотири торкання показує нам <laughs> другий суддя. Ну як другий? Вона друга. Я не знаю, як казати. Друга суддя. Друга арбітриня, напевно так. А тим часом рахунок 8-4, подвійна перевага ВДПУ на своєму рідному майданчику. Але Володимир Поліщук, є в нього претензії, зокрема до Іллі Слидзевського. Подача Владислава Карася, номер 4. Ми його знаємо по команді Вінницький Сокол у волейбольній лізі Поділля. 5-8. Знаєте, і обидва ці вузи були колись в різний час базовими навчальними закладами для провідної вінницької команди. І в політехі базувалася команда, і в ВДПУ базувалася команда. Колись. В різні часи.
Отак ось. Ілля Судзевський на подачі. І забиває шостий номер першим центром, центрально блокуючий. Непогана команда у Аліни Чхань. Я ні разу їх не бачив у чемпіонату міста, якось так, ну не то, що я там не хочу приділяти увагу чемпіонату міста Вінниця, чемпіонату Вінниці, що я там, я вже теж скочуюсь до <laughs> деяких моїх недолугих колег, які там все, ме Вінниця, місто Вінниця і все таке. Ну, звичайно, місто, ну а що там? Не село ж Вінниця. Володимир Скорбатюк, буде силова, подивимося. Подивимося, да, буде. Ось воно, але не влучає. І ось це те, над чим Володі треба працювати і працювати. 7-10. Віталій Блават. А ось у нього буде теж силова. Можливо, не зі швидкістю 106 км на годину. Ну, така собі силова, звісно. Ну. Трос зараз влучає Іван. І забиває ВНТУ 8-10, дивіться. Ну, я так, знаєте, сюди йшов, думав, ну, які можуть бути проблеми у команди, половина якої грає в Суперлізі українській. А ось дивіться, 8-10. Піднімає Стаднюк. Щербатюк. Мацера пасує. Іван Гончарук піднімає Блават. Ні, не піднімає. 11-8, плюс 3 у ВДПУ. Подачі Іван Гончарук. Є сьогодні глядачі. Ну, ті команди, які вже зіграли. Всього 5 команд грає. Мацера блокує 6-го номера. Отак ось, 12-8. Ті команди, які зіграли, ждуть нагородження. Ну, крім цього, є дівчата. Ну, і, напевно, батьки всі. Небагато, але є. Тарануха. Ну ось і Аліна Чхань бере тайм-аут за рахунку 8-13. Ні, не бере тайм-аут. Ранувато, думає Аліна. Бере тайм-аут, все-таки послухала коментатора. Хоча вона багато в чому зі мною не згодна, звісно. Там. Про горобців і про китайців якось так мене звинуватили в расизмі. Ну, то буває таке. Це таке питання, знаєте.
Більш філософічне. Кого більше, китайців чи горобців в Україні? Вікіпедія вам поміч. Подачі Іван Гончарук 13-8. Ризикував зараз Іван, подаючи у 2 міліметрах від лінії майданчика. Це не скидка, так скидка не робиться. А в сітку заліз, да, в сітку заліз шостий номер команди ВНТУ і 14-8, дивіться, плюс 6 уже. Було плюс 2, вже плюс 6. Ось вам і ривок команди ВДПУ. Тарануха. Не буде атаки, звичайно, ВНТУ. А тут буде. І скидка Вадима Гончарука. Скидка Вадима Гончарука і 15-8. Плюс 7 уже. А ми з вами сподівались на рівну боротьбу. Вадим Гончарук подавав. 6, 9-15. ВНТУ на подачі. Вал подає шостий номер. Рахунок 16-9. Знову плюс 7. Олександр Тарасов перший суддя. На відміну від попередніх матчів, де ми бачили на вишці Валерія Калину. Він головний суддя, до речі, універсіади. Вадим Гончарук без блоку. 17-9, плюс 8 уже. Замінами намагається Аліна Чхань якось так пересмикнути склад команди. Знову виходить Олександр Загубін. Першу лінію. Микита Мацера, він сам зі Жмеринки. Вихованець Марії Юрівни Глухих, заслужений тренер України, нині вона тренер Вінницької обласної ДЮСШ. А це Ілля Слидзевський. Його закривають блоком 7, 10, 17.
Забиває Вадим Гончарук. 18-10, знову плюс 8. І партія потихенечку котиться до завершення. На плюс 8 для ВДПУ. В залі, де колись грали команди Суперліги. І вище ліги. Забиває цей хлопчик під 10 номером, який вийшов на майданчик. 11-18. Така скидка від Володимира Скарбатюка. Ну, що ви хотіли? Основний пасуючий МХП на даний момент і, можливо, на наступний сезон. Є там різна інформація, але подивимось. Будемо подивитись. Блават! Блават вміє атакувати, він це показує в матчі за команду Томашполь. Подивіться нещодавню відеотрансляцію Браїлів Томашполь. 12-19, плюс 7. Олександр Загубін. Така скидка від Скарбатюка. 20-12. Ілля Слидзевський, майбутній реабілітолог. Така спеціальність є у Вінницькому державному педагогічному університеті. І було Микита Мацери. 21-12. Центральний блокуючий Ілля Слидзевський на подачі. Пасує Стаднюк. Перший темп працює. Піднімають Блават. Врятують цей м'яч технарі і одинарний блок Дмитра Стаднюка. На цей раз не рятує команду. 22-12, плюс 10. Перше в цій зустрічі плюс 10, така перевага.
Тайм-аут. Тайм-аут взяв. Вже Володимир Поліщук. 22-12. Бачимо в залі, дивіться, справа це сидить Андрій Ратушняк, основний склад МТП, а це Микола Чумак, голова Вінницької обласної федерації волейболу. Взагалі-то, як кажуть, проводяща організація, то комітет фізичної культури і спорту, як він називається, та управління освіти, або департаменту освіти, як це називається. Блава. Тут нарешті Блавата під кінець партії десь прорізався удар. Але федерація є надійним партнером. Бо волейбол і федерація мають крокувати поруч у всіх їх проявах. В аут пробиває Іван Гончарук. 14-22. Дмитро Стаднік на подачу. Забиває. 23-14. Буде силова від Володимира Скорбатюка. І так, є силова. Тарануха приймала в сітку 24 і сетбол. Вклався Володя в цей удар, в цю подачу, але влучив тільки в баскетбольний майданчик. Зараз Віталій Блават. 15-24. Сетбол продовжується. І це завершиться партія. 25-15. ВДПУ веде в рахунку.